Це завдяки вам, все. Все нормально. Я не очікував до останнього моменту, що мене відпустять. Тому ніч пройшла, як завжди, спокійно. Краще давайте ось таким чином мирно доказувати владі, що вона помилилася. Вона має нам дякувати за те, що ми говоримо правду в очі, тому що це демократичний світ. Це не те, що ми маємо всі боятися її.
З Богом, хлопці!
Зараз беруть пропуск, потім йдуть до Романа, отримують всі виписки, довідки і потім його вже випускатимуть.
Кінцева перемога в цьому провадженні. Нам ще перед нами багато-багато роботи, перед нами дуже багато ще доводити вже невинуватість пана Романа в судових засіданнях, в судових процесах.
Колишній співробітник ГУР Червінський перебував під вартою з квітня 2023 року. Його звинувачують у самовільній проваленій операції з вербування російського пілота, що призвело до обстрілу аеродрому Канатове в Кіровоградській області. За інформацією речника СБУ Дехтяренка, Червінський діяв попри заперечення Служби безпеки проводити цю операцію та без згоди. Сам Червінський звинувачення проти нього вважає сфальсифікованими. Каже, спецоперація була погоджена. 15 липня Кропивницький апеляційний суд змінив запобіжний захід Червінському. До цього він перебував під вартою без права внесення застави. Тепер за Червінського вніс заставу Порошенко. Зробив це через фонд. Застава складає понад 9 мільйонів гривень.
Тотальні порушення самої процедури, безпідставні звинувачення, небажання відслуховувати свідків, небажання відслуховувати безпосередніх командирів Романа, які кажуть, що не було ніяких порушень, були всі накази. І коли потерпілі заявляють, що вони не потерпілі і хочуть взяти на поруки Червінського, це показує, що сама справа – це є тотальний безпреділ.